Добрий день, діти! Ось і настав другий місяць весни, який називається квітень. Весна все більше вступає в свої права. День стає довшими, сонечко тепло світить. З теплих країв повертаються птахи. В річках і озерах плещуться рибки, прокидаються комахи. Пропоную вам сьогодні повідгадувати загадки про комах, риб і птахів. У лусці мої боки, вони холодні і слизькі. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Правильно, це риби. Не потрапте ви ні за що цій хижаці в люту пащу, в морі плаває глибоко, їсть, що упаде на око. Про добро давно забула ця зубаста зла. Молодці, звичайно, це акула. Рибка ця усім відома, у ставку, як в себе вдома. Спинкою блищить, плюскоче, певно, грати з нами хоче. Та не упіймаєш, зась утече пруткий. Вірно, карась. Є в ставку рибина дужа. Усі її бояться дуже, довгі вуса, чорно-сіра, як важка каміння брила. Тсс, заснув солодким сном у намулі дядько. Вірно, це сом, молодці. Хто пронизливо пищить? Ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі влітку люті. Звичайно, це комарі. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко важко у мурашнику. Правильно, це мурашка. Посмугова комашка працювати звикло тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнющий виробляє. Робітниця ця мала називається.
Ну, звісно, це бджола. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова. Все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець, милий. Правильно, це коник. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, у мушельниці ховається. Цей малесенький добрий Павлик, хто це, дітки? Звісно, це равлик. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло? Ну, звісно, це ж сонечко. Білосніжні, гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Звісно, це лебеді. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Звісно, це сова. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Правильно, це дятел. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда, запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Ну, звісно, це ж синичка. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Правильно, це зозуля. Сподіваюсь, вам сподобались ось такі цікаві загадки. А нам вже час з вами прощатися. До побачення, дітки!